Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль, досить рідкісний. Ну, я особисто в ньому ще ні разу не сидів. Це у нас Seat Ateca, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. В комплектації XCELLENCE з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат та повним приводом. Комплектація в машинки, в принципі, ну, дуже цікава. Маємо топову оптику Seat Lightning. Бачимо зразу ось тут у нас глянцевий значок, це у нас Distronic. Е, ось, але забіжу наперед, адаптивного круїзу у нього нема, що дуже дивно. Далі маємо безключовий доступ. Салон ось такий от прекрасний. Бачимо зразу музику Beats, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, накладочки XCELLENCE. Сидіння у нас комбінована шкіра, алькантара та тканина. До речі, дуже прикольно. Набагато цікавіше, ніж шкіра. Заведем. Завели. Що ми тут бачимо? Пробіг у нас сто вісімдесят дві тисячі. В принципі, небагато. Бачимо датчики дощу, світла, автодальні маємо, не маємо. Працюєш, не маємо автодальню. Шкіряне мультикермо з пелюстками, так само в стилі XCELLENCE. Бачимо four Drive, повний привід, вибір режиму руху. Все можна собі виставляти, електронний паркінг та система автохолд. Безпровідна зарядка для смартфону, двохзонний клімат-контроль, напевно. Да, двохзонний. Вау, бездоріжжя. Прикольно. Так, по що мене найбільше цікавить? Мультимедіа велика та з CarPlay, з навігацією. По асистентах, що тут можна вибрати? Настройки, допоміжні системи. Front Assist, да, контроль дистанції спереду, розпізнавання втоми. Можна підшити сюди адаптивний круїз-контроль, кому цікаво, робиться це все відносно за невеликі гроші і будете мати, так як Distronic у вас стоїть. Я думаю, що автодальні так само можна прошити. Е, що ще з такого цікавого виглядає? От будете бачити відео Карок, фактично та сама машина, но Seat виглядає якось прикольніше. От прям набагато цікавіше. По якості матеріалів сказати не можу, бо, ну, в принципі, вони дуже схожі. Прям дуже схожі. Маємо чорну стелю з панорамою. Набагато так дорожить машину, хто би що не казав. І, напевно, мені ще буде цікаво, що там ззаду робиться. В принципі, достатньо. Підстаканники є, підлокітник є, лючок для лиж є. Бачимо, зразу не забули про нас. Є сіточка під телефон, дві ю ес бі-шки на зарядку. Та взагалі машина для людей. Світло. Біле світло. Блін, ну панти страшні, що я можу сказати. Панти страшні. Прям, ну, приємна машина, дуже. Ми бачимо лед ліхтарі.
Ateca, four Drive. Я ще так поняв, тут у нас сервопривід. Да. Міліметраж. Багажник, в принципі, ну, я, ну, це міський кросовер, він має бути маленький, вона не може бути велика, але місця тут достатньо. В принципі, він досить глибокий, маємо тут ще сіточку, маємо якісь там запасні двірники, фаркопи. Окей, добре, тут що? Сабвуфер, так як у нас стоїть музика, але все одно є докатка, є секретка, є домкрат повністю. Navigation, да, там карточка стоїть. Та й все, більше нічого для щастя не треба. Аптечка є, сідушки складаються звідси, сервопривід багажника є. Вогонь! Камера заднього виду. Так само. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, два літра на сто сорок кіловат, повний привід, сто вісімдесят дві тисячі пробігу в комплектації XCELLENCE. Тому підписуйтесь, звертайтесь, дзвоніть, пишіть, забирайте, поки ця красуня ще є.